Так, починаємо. Доброго вечора. Сьогодні наша за рахунком третя зустріч. І тема сьогоднішньої медитації надто глибока. Це прийняття себе. Тема глобальна. Чому? Тому що вона є основою любові до себе. Тільки тоді, коли ми приймаємо себе, ми можемо бути відкритими до стану любові до себе, до відчуття цього стану, так? До проживання в цьому стані. Тому е, хочу що одразу сказати, що цю медитацію я рекомендую е, робити е, як практику системно. Тобто, звичайно, що разова е, практика в такому спільному форматі, вона, ну, це не чарівна паличка, яка завтра зранку дасть свій результат, ви прокинетесь і будете просто зачаровані від себе самої в позитивному форматі. Звичайно, динаміка точно буде запущена, якщо ви або долучаєтесь зараз, або ви продивитесь це в запису. Початок вже буде покладений, тому що все починається з наміру. А намір, якщо мене ця тема цікавить, якщо я прийшла на цей ефір, значить я готова до шляху прийняття себе. Так? Тому сьогоднішня практика – це робота системна. І тоді обов'язково буде результат, і тоді обов'язково не просто на рівні думок і голови, а перш за все на рівні почуттів і відчуття себе вам вдасться приймати себе і отримувати як результат подію в вашому житті зовсім іншої якості. Тому що коли ми дивимося на світ через очі, сповнені любові до себе, до світу, до людей, а тільки так це працює. Якщо ми до себе некоректно відносимось, то автоматично це відображається на нашому навколишньому світі. Тож тільки через погляд, наповнений любов'ю, ми зможемо дійсно бути магнітом до саме таких наповнених любов'ю подій і наповнених любов'ю людей. Тому для мене особисто це одна з найважливіших мотивацій, тому що це моє життя, моя відповідальність і якість мого життя – це мій вибір. І я вибираю жити щасливе життя з любов'ю, зі стану наповненості і е, випромінювати це, ділитися цим і ще більше пізнавати людей, е, в такому ж стані або допомагати приходити до цього стану. Це коротке налаштування. І зараз про регламент самої медитації. Перша частина – це, як завжди, ми розслабляємось, ми відбувається налаштування на саму себе, на відчуття себе, так? Довіряємо моєму голосу, довіряємо нашому енергетичному потоку, в якому ми працюємо, той, хто працює. І в максимальному стані розслаблення я задам вам питання, а ви, а ви це питання поставите собі. Що мені заважає в прийнятті себе? Важливо усвідомити завжди коріння, що є причиною, так? І це може бути е, якась чітка е, емоція. Це може бути якесь упередження, е, ствердження, так? Вірування в дещо, може, негативне, скоріш за все. Це може бути якийсь образ, так? Образ, що буде теж відгуком вашої підсвідомості. І з цим ми будемо працювати, так як ми в попередніх практиках вже робили, давали увагу, так, і трансфор... давали можливість цьому перешкодженню до любові до себе, до прийняття себе, дати можливість трансформуватися. Так? Тобто ми нічого самі своєю головою не трансформуємо, ми тільки спостерігаємо, але головне – цей альфа-стан, да, розслаблення, де не ваша голова щось вам надиктовує, а ви саме на рівні почуттів можете себе відчути і відчути свої блоки. І з цим попрацювати. Тож, як завжди, налаштовуємо музику і починаємо працювати.
Дякую за зворотній зв'язок. Розслабляємось, закриваємо очі. Ви вже прийняли зручне положення. І весь ваш фокус уваги направлен на внутрішній простір вас, на відчуття себе. Відчуйте ваше тіло повністю. Зверніть увагу на ваше дихання. З кожним вдохом ви приймаєте енергію світла, і з кожним видохом ви звільняєте своє тіло від напруги. Робимо вдих, видих, вдих, видих. Подумки відчуваємо, як тіло розслабляється, і зосереджуємо вашу увагу на диханні в тому темпі, який комфортний саме вам. А зараз через макушку ми енергетично поєднуємось з духовною енергією, з енергією неба. І на вдосі ми приймаємо через макушку білий струм пові... білий струм енергії, яка заходить в нас. І ми це можемо відчувати як вібрація в тілі або мурашки по тілу. Робимо ще раз вдих, аби відчути, як через макушку заходить енергія білого кольору із самого неба. Це духовна енергія.
А зараз із самого центра землі ми поєднаємо себе з матеріальною енергією, з земною енергією, яка теж не менш важлива в нашому житті. І через середину нашої стопи, точку всередині нашої стопи, на вдосі ми поєднуємось з енергією землі. Із самого центра землі через наші ноги ми відчуваємо, як ця енергія підіймається через наші стопи, через голень, піднімається через коліна, наші бедра, наші жіночі органи. І зустрічаються ці дві енергії в центрі нашої душі, в серцевому центрі, який знаходиться посередині грудної клітини. Духовна енергія неба і матеріальна енергія землі. Білий струм енергії, який ми відчуваємо як поєднання з небом через макушку, і золотий струм енергії із центру землі, який ми відчуваємо через наші ноги, який підіймається вверх до центру нашої душі. Зробіть, будь ласка, ще вдих і відчуйте, як одночасно ці дві енергії заходять в ваше тонке тіло через макушку і через стопи. Робимо вдих і як вакуум втягуємо, приймаємо цю енергію в себе і відчуваємо, як по нашому тілу йдуть вібрації. І поєднуємо цю енергію всередині себе. Ці дві енергії зустрічаються в серцевому центрі. Вони поєднуються в єдиний енергетичний центр.
І ми починаємо дихати через цей енергетичний центр. Робимо вдих і відчуваємо, як поєднання цих енергій розширюється з кожним нашим вдихом. Видихаючи, ми ділимося зі світом цією енергією цілісності. Робимо знов вдих і відчуваємо, як розливається в нашому тонкому тілі біло-золотиста енергія цілісності, яка поєднує в собі матеріальне і духовне. Ми відчуваємо, як ця енергія розливається в нашому тілі, як теплий потік. Вона через шию вверх йде до нашої голови, заповнює кожну клітинку нашої голови, заповнює наш мозок. І ми відчуваємо, як тепло розтікається в нашій голові і повне розслаблення. З кожним вдихом ми відчуваємо, як ця енергія все більше заповнює наше тонке тіло. Вона розширюється через наші плечі, спускається вниз по рукам, заповнює нашу ладонь, заповнює кожний наш пальчик на руках. І ми це можемо побачити, як наше тіло починає світитись. З кожним вдихом ми відчуваємо, як тепло спускається вниз, заповнює наші груди, спускається до живота, заповнює всі наші органи, які знаходяться в животі, органи травлення. Тепло спускається вниз до нашого тазу, де живуть всі наші жіночі органи.
Заповнює кожний наш жіночий орган, нашу маточку. Відчуваємо тепло внизу живота і продовжуємо вільно дихати, відчуваючи, як з кожним подихом, вдихом наша енергія тепла і цілісності розливається в нашому тілі. Відчуваємо, як по нашим ногам спускається це світло, заповнює кожну клітинку і доходить до нашої стопи правої ноги і паралельно лівої ноги. Як кожний пальчик на наших ногах наповнюється світлою енергією цілісності, що дає можливість нам відчувати впевненість і міцно стояти на землі. Бачте своє тонке тіло сяючим, наповненим, теплим, з приємним почуттям єднання себе з небом, з духовною енергією і з землею, з матеріальною енергією. Відчуйте своє розслаблення і довіру одночасно з впевненістю в собі, в своїх силах. Ви відкриті до можливостей, ви відкриті до світу, до подарунків світу. І зараз саме в цьому стані довіри до себе, до Всесвіту, запитайте себе, що заважає вам в прийнятті себе?
Може, це негативний досвід в минулому, може, це якісь думки, може, це емоції, страх, образа, роздратованість, агресія. Дозвольте проявитися тому, що заважає вам прийняти себе цілісністю, тому, що заважає вам прийняти себе повністю. Побачте цей образ, привітайтеся з ним. Подякуйте за те, що він проявився. Скажіть йому, що ви його бачите. І просто дайте йому увагу своїм м'яким внутрішнім поглядом. Просто спостерігайте. Подумки описує собі, який саме цей образ, яку він має форму, якого він кольору, чи має він звук, який він на дотик, яка його температура, він холодний чи теплий, чи гарячий, або льодяний. Дайте собі стільки часу, скільки необхідно, задля того, щоб саме цей образ або трансформувався в його вище проявлення, де він може служити на благо, або щез. Продовжимо дихати через центр душі, де на вдосі ми вдихаємо цей образ. Це неприємне може почуття або емоцію. Ми вдихаємо його, відправляє в центр нашої душі, там, де є цілюща, безумовна любов, яка дає можливість трансформувати все на благо. Утримуємо внутрішній погляд на образі і продовжуємо його вдихати і видихати в комфортному темпі. Відчуйте, як реагує ваше тіло, де в тілі живе цей образ. Він може бути в конкретному місці, в частині вашого тіла, або він може бути повністю у вас. Це може бути як сітка, або як темна рідина в вас. Дозвольте проявитися, відчути і на рівні тіла, і на рівні почуттів. Коли ви дійдете до стану спокою, відчуття гармонії, внутрішньої тиші відносно реакції на цей образ в вашому тілі і трансформації вашого образу, запитайте, будь ласка, ще раз, є ще щось, що заважає мені проявлятися? І при проявленні наступного образу ви продовжуєте подумки його описувати, привітавшись з ним, відчуваючи, де в тілі він живе, Вдихаючи його і всі пов'язані з ним емоції, думки, почуття. Абсолютно все спокійно вдихаєте центром вашої душі, серцевим центром. І утримуєте погляд на вашому образі. Описуйте, як він трансформується, що в ньому змінюється. Дайте собі стільки часу, скільки вам необхідно. До повної тиші на рівні душі і на рівні тіла. Всі думки, які будуть приходити до вас, можуть бути дійсно причиною, яка не дозволяє вам вільно і повністю приймати себе і бути проявленою в цьому світі. Можуть прийти думки про ваші дії, які являються не, неправильними, які заважають вам на шляху до прийняття себе. Саме в цьому стані наша інтуїція дуже чітко для нас чутна. Саме в цьому стані ми чуємо справжній внутрішній голос нашого вищого Я, який не має ніякого відношення до діалогів в нашій голові, бо це голос нашої душі. Продовжуйте цю медитацію з питанням, що ще заважає мені в прийнятті себе, до тих пір, поки відповідь буде нічого, і образ буде ясний, позитивний, і ви відчуєте, як в вашій душі розливається почуття радості, почуття щастя, почуття вдячності за життя.
Почуття задоволення в сьогоднішньому дні з собою. Утримуйте це почуття, воно надто цінне. І вчіться жити саме в цьому почутті, з цим почуттям, нести його впродовж всього вашого життя. Що б не що б в житті не траплялося, приймайте себе, прощайте себе, давайте собі шанси на виправлення помилок, які були зроблені вами. Будьте щасливі! В цьому стані я хочу вас залишити і по мірі вашої готовності відкривайте очі і повертайтесь в тут і зараз, наповненою, щасливою і вдячною собі і вищим силам за себе, таку, яка ви є в сьогоднішньому дні. Дякую всім, хто буде дивитись, хто буде практикувати. Я вірю, що кожна з вас прийде до цього стану і буде насолоджуватись своїм жіночим прекрасним життям. Бажаю всім успіхів і прекрасного вечора.